Доброго дня, друзі, це компанія AUTOFOCUS. І у нас ось таке класнюче нове надходження. Це Audi Q5 2016 року. Офіційна, дизельна, двохлітрова на повному приводі. І пробіг всього лише 130 тисяч. Вся по офіціалу, вся в рідній фарбі. Автівочка просто бомба. Безключовий доступ. Ось такий задній ряд. Просто красота. Комбінований салончик. Шкіра в відмінному стані. Алькантара також. Ось так виглядають карти. Задні електросклопідіймачі. Спереду у нас безключовий знову ж таки. Поїхали. Музика Bang Glows. Пам'ять сидінь, 4 електросклопідіймачі, електрокришка багажника, електрорегулювання сидіння. Автосвітло, круїз, мультимедійне шкіряне кермо, жодної помилочки на приборній панелі, 136 тисяч. Ось така мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, управління мультимедією, автомат, кнопка старт-стоп. Автівочка просто шикарна. І дане авто ви можете придбати в компанії AUTOFOCUS. Знаходимося за адресою Михайла Гришка 4А. Приїжджайте і купуйте цю красуню. Ну ви просто подивіться, кайф. Компанія AUTOFOCUS, Михайла Гришка 4А. Приїжджайте і забирайте цю автівку. Можна купити в кредит, в лізинг, за готівочку. Там можете розрахуватись безготівково. Можна також обміняти це авто на ваше. Приїжджайте, чекаємо на вас.